Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Новий фонтан на Леваді на проспекті Вавілова із оглядового колодязя потекла вода. Додаток «Шкільна їдальня» у Терешківському ліцеї діти обідають за заздалегідь замовленим меню. Із фото загиблих рятувальників у руках учасник напівмарафону «Незламності» полтавський пожежник Андрій Гречаний забіг присвятив колегам із Харкова. А тепер про це та інше більш докладно. Увімкнення фонтанів у Полтаві обійдеться майже у мільйон гривень. Виділення 950 тисяч на ремонт та запуск водограїв у місті обговорили сьогодні на засіданні постійної комісії міської ради з питань містобудування та архітектури. Нагадаємо, цього літа у місті хочуть увімкнути три фонтани по вулиці Тисячосторіччя Полтави, у Петровському парку та на Соборному майдані. А фонтан у Сонячному парку пропонують законсервувати, бо він потребує капітального ремонту, повідомив директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Ми порахували по роботі самих фонтанів, це мається на увазі послуги з прибирання, очищення басейнів фонтанів, послуги з технічного обслуговування, обладнання внутрішніх мереж. Прорахувала нам Полтава водоканал, і десь виходить сума порядка 280 тисяч. На самі ремонти чаш, тисячосторіччя Полтави був в минулому році поточно відремонтований, а два фонтана, ті, що не ремонтувалися, це фонтан на Петровському парку потребує ремонту попередньо на суму десь 360 тисяч, і фонтан на Соборному майдані порядка 300 тисяч. Десь це в сумі буде 950 тисяч.
А поки у міській раді шукають кошти на підготовку запуску трьох фонтанів, по Полтаві продовжують з'являтися нові – безкоштовні. Сьогодні у мікрорайоні Левада на проспекті Вавілова з-під землі бив струмінь води. Місцеві мешканці скаржаться, що такі прориви тут регулярні. У чому причина такої аварії, розкажуть наші кореспонденти.
У Полтаві новий фонтан, але не той, яким милуються, а той, який обходять стороною. Зранку 16 квітня на проспекті Миколи Вавілова з оглядового колодця потекла вода. Це створило незручності для місцевих жителів, а в першу чергу для пішоходів. Їм довелося обходити водограй ледь не за 20 метрів. І з кожною годиною площа нового озера все збільшувалася.
Незручно з візочком дуже, доводиться маневри об'їжджати, тому, звичайно, це якби, не хотілося б дитину розбудити, так що хочеться, щоб це все якось Ну, прибрали чи якось ну, полагодили. Також, звичайно, вода закриває всі ями і не видно, ну, куди ти їдеш з візочком, тому доводиться так ризикувати.
Я не кожен день тут проходжу, то таке перший раз.
Ситуації із затопленням на Леваді не нові, говорять місцеві. Кажуть, як не ливнівки забиті, так і з люків щораз щось тече. Полтавці нарікають, втомилися від такого безладу у місті.
Я буду обходить так это. Вон, видите, с малышом идут, тоже обходят. Эта улица каждый сезон раза четыре прорывается вода, и это колодцы, ну вот это вот ремонт, ремонт, ремонт делают очень часто.
Депутатам скажіть напряму. Хай чуть-чуть не гроші крадуть, а живуть для людей. В других городах такого немає.
Цього разу затоплення вулиці сталося через те, що у водопровідному колодязі прорвало водомережу, розповіла речниця підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк. Додала, як тільки звільнилася аварійна бригада з попереднього об'єкта, відразу поїхала на Леваду.
Наразі ще тривають ремонтні роботи. Ми намагаємося якнайшвидше відремонтувати аварійну ділянку.
На Полтавщині вже другу добу тривають пошуки 13-річного хлопця. У неділю, 14 квітня, він пішов на риболовлю та не повернувся. Його батьки звернулися до рятувальників під вечір, коли дитина перестала відповідати. Повідомили, що їхній неповнолітній син пішов до річки Сула у селі Мусіївка Хорольської громади. Родичі періодично телефонували йому, а коли хлопець перестав брати слухавку, поїхали на річку та не знайшли дитини. До пошуків долучили місцевих жителів, поліцейських, рятувальників та водолазів, повідомив речник ДСНСників області Віталій Шкаревський.
Станом на ранок, 16 квітня, у ході пошуків зниклого хлопчика водолазами було обстежено 2500 квадратних метрів акваторії річки Сула і приблизно 10 гектарів прибережної території. Сьогодні на протязі дня проводились дані роботи. На жаль, поки що результатів немає. Для водолазів пошуки ускладнюються тим, що велика кількість і очерету, і повалених дерев у воді, їх так детально треба обстежити.
Учора замовили онлайн, сьогодні готові обіди. У Терешківському ліцеї, щоб нагодувати дітей, створили додаток «Шкільна їдальня». За його допомогою батьки замовляють своїм дітям їжу з електронного меню. Як все відбувається та які переваги такого методу харчування, знає Ірина Дава.
Обираю, ну, меню тут тільки можна одне обрати, оскільки тут для 5-11, і я зберігаю.
Мама учениці 5 класу Терешківського ліцею Валентина Шляхова обирає для своєї доньки страви в електронному меню. Завдяки йому вона без зайвих клопотів замовляє своїм дітям їжу щодня і знає, який обід на них чекає у школі.
Я можу вдома з дитиною обирати, чим вона буде харчуватися наступного дня. Ввечері, після того, як ми вже закінчили виконання своїх домашніх завдань і розпочинаю, приготували вже там одяг, зібрали рюкзачки, і ми сіли, відкрили додаток у зручний для нас час, і я починаю оголошувати, читати меню. І вони кажуть, я буду це їсти чи не буду.
У Терешківському ліцеї працює програма «Шкільна їдальня». Її розробник – вчитель інформатики Віталій Помас. Говорить, платформа працює просто, батькам варто лише перейти за посиланням.
Батькам достатньо зайти в додаток, вибрати кнопку меню, наприклад, замовлення, вибрати свою дитину, бо ми ж розуміємо, що у батьків може бути не одна дитина, а декілька. Натискає кнопку «Зберегти», все, це замовлення вже столова бачить. Утром, наприклад, працівники столової, коли вони приходять, у них вже на 7 годин ранку, на 8 вони вже знають 95% інформації, яка їм необхідна.
За словами розробника додатка, працюють у форматі «створили, замовили сьогодні, діти їдять завтра». Тому програма працює для двох категорій.
У неї є ядро, яке побудовано на хмарній технології, і є два веб-інтерфейси. Тобто одна частина інтерфейсу до цієї платформи – це у адміністрації школи, наприклад, завуч, зав столової, тобто людина, яка відповідальна за меню, і є частина для користувачів. Користувачами ми називаємо батьків, тобто вони роблять замовлення для своїх дітей.
Шеф-кухар ліцею Наталія Кутіна говорить, працювати стало простіше.
Коли почалося електронне замовлення, то нам стало набагато легше. Відкриваєш і вже бачиш, скільки в тебе замовлень, по яких класах, робиться до замовлення, якщо потрібно, не встигли батьки зробити. І можна зробити відміну замовлення, коли потрібно, там дитина захворіла.
Для дітей, окрім основного меню, батьки можуть обирати ще й буфетну продукцію.
Із буфетної, да, продукції те ж саме у нас є випічка, є пирожки, булочки, млинці, кекси з родзинками, бутерброди, салати. Теж батьки бачать, що у нас активовано, вони те теж, ну, можуть замовити.
Якщо ж дитина не прийшла до школи, батьки можуть зробити відмову до 9 ранку.
Сьогодні прийшло, що з ГПД вже дитину забрали. Я бачу, що дитину цю забрали, то я повинна зробити їм відмову в порції.
За словами керівництва ліцею, програму хочуть ще доопрацювати, зокрема, ввести в неї опцію «Облік продуктів».
Полтава знову у смутку. Двоє героїв повернулися додому на щиті. Максим Гирич приєднався до лав Збройних сил України у 2015-16 роках. Із початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Станіслав Резнік у квітні 2022-го пішов добровольцем і приєднався до лав тероборони. Про їхні долі згадують близькі у нашому сюжеті.
Ще два наших воїна-захисника України сьогодні на щиті повернулися додому.
45-річний молодший сержант Максим Гирич народився у Полтаві. Закінчив 38-му школу, далі навчався у Полтавському професійно-технічному училищі на пічника. У 2015-16 роках був призваний до лав Збройних сил України. Отримав статус учасника бойових дій.
Дуже веселий, добра людина, просто ми дружили вони з сином завжди. І все він допомагав. Чи кришу на заборі зробити, чи так просто.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем.
Бігом обнімаю, в общем, бережіть себе і всі. Ми повинні казати, бережіть себе, а він всім. В понеділок він приїжджав, привозив загиблого полтавського.
Загинув Максим Гирич 11 квітня цього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині.
Максим завжди був компанійським і веселим, мав багато друзів і знайомих. З дитинства займався плаванням, дуже любив басейн і воду. В будь-якій ситуації жартував, ніколи не жалівся і не падав духом.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із солдатом Станіславом Резніком. 46-річний військовий народився в Харкові. Після навчання у технікумі служив у Державній прикордонній службі. Після вступив до Академії залізничного транспорту.
Після переїзду в Полтаву одружився. З початком повномасштабного вторгнення Станіслав пішов добровольцем в тероборону.
Після служби в теробороні чоловіка призвали в Нацгвардію стрільцем. Загинув 12 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
21 кілометр за майже 3 години у спецодязі вагою 20 кілограмів пробіг полтавський рятувальник Андрій Гречаний. 13-14 квітня у Києві відбувся напівмарафон незламності. Його метою було зібрати гроші на обладнання для військових медиків. Пожежник із Полтави присвятив свій забіг загиблим рятувальникам із Харкова. Ексклюзивне інтерв'ю із Андрієм Гречаним дивіться прямо зараз.
21 кілометр майже за 3 години. Таку дистанцію рятувальник з Полтави Андрій Гречаний подолав 14 квітня на київському півмарафоні «Незламності». Це був незвичайний забіг для пожежника. Він присвятив його своїм загиблим колегам із Харкова.
Я коли готувався до напівмарафону, в нашій сім'ї рятувальників сталася така трагедія. Хлопці в Харкові ліквідовували наслідки ракетного обстрілу і потрапили під повторний ракетний обстріл, і троє моїх колег загинули. І я для себе прийняв рішення, що цей забіг я присвятю їм.
На рятувальнику під час забігу було понад 20 кілограмів спорядження, а в руках світлини загиблих харківських рятувальників та прапор Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Він є символом його перемог та нових звершень у житті, зізнається Андрій Гречаний.
Це наш прапор Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У мене була така мрія, бажання представляти свою службу, і мені його друг, товариш з Дніпропетровської області подарував. І він із 2021 року зі мною на всіх заходах.
Це не перша участь у подібних забігах, розповідає рятувальник-спортсмен. Всіх, хто подолав дистанцію півмарафону, нагородили медалями, на яких зазначені час, дата, місце та ініціали переможців забігу. Андрій Гречаний теж отримав цю відзнаку, щоправда, не одну, а одразу дві.
Ми в організаторів попрохали, вони нам пішли на зустріч, і мені дали ще одну медаль, вона ідентична з тими самими даними. І цю медаль я вирішив із цією фотокартками, світлинами. Я підпишу і відправлю в місто Харків.
Якби було у мене два життя, то одне я прожив як спортсмен, а інше – як рятувальник, зізнається Андрій Гречаний.
Спорт – це як хобі, не основна діяльність. Я з дитинства 6 років займаюсь, але моя професія, мій поклик – це рятувальна справа. Фізична підготовка дуже допомагає, тому що в нас багато є викликів, багато роботи, де саме фізичні навантаження сильні і однозначно підготовленішій людині фізично легше це все переносити, чим не підготовлено.
Рятувати людей є сімейною справою у родині Андрія Гречаного. Його батько теж рятувальник, і саме він став вчителем для Андрія.
Я пішов по татових стопах, мене тато присвятив все своє життя цій службі. В мене був вибір, <laughs> куди йти, спорт, інші галузі. Я обрав цю справу і вже 14-й рік проходжу службу.
Також Андрій Гречаний є почесним донором України. З початку війни почав здавати кров для захисників нашої країни. Каже, робив це вже півсотню разів.
Із 2014 року абсолютно всі крововіддачі в мене йшли на потреби саме поранених хлопців, на той момент АТО, потім було операція Об'єднаних сил, тепер також виключно військові.
Київський півмарафон незламності 2024 зібрав більше 2 мільйонів гривень на спецобладнання для військових медиків. Участь у ньому взяло 5030 охочих зі всієї України, а з інших країн до марафону приєдналося ще 500 бігунів.
Дві кулі пневматичної зброї виявили у тілі лебідки Полтавського дендропарку. Такі результати показало рентген-дослідження птаха у ветклініці. Що саме змусило працівників парку показати птаха ветлікарям, якщо свіжих ран на ньому не було, та у якому стані пернатий зараз, розповідаємо у сюжеті.
Лебідка з Полтавського дендропарку опинилася у ветклініці. Сталося це через рибальську ліску, яку помітили в неї в дзьобі. Аби перевірити, чи не проковтнув птах і гачок, його терміново доправили на огляд. Результат рентгену вразив усіх, розповідає керівник парку Максим Макуха.
Тобто, щоб наші працівники хоча б впіймали. Ми залучили до цього водолазів з Полтавської рятувальної служби. Було дуже складно зрозуміти, в якого саме вона могла бути. Тому нам довелося обох лебедів взяти і повести в ветклініку. Там ми, слава Богу, не побачили жодних гачків всередині стравоходу у птахів. Але в одного з птахів ми побачили, що є там дві кульки, схожі на кульки від пневматичної зброї.
У дендропарку кажуть, свіжих ран на тілі птаха не виявили, тому коли саме в нього стріляли, невідомо.
Крові на самому птаху не було від того, тобто не можна сказати, чи це була, коли була зроблена ця рана, але, звичайно, вона була не свіжа, тобто бо не було крові. І як видно, що птах, в принципі, може з цим жити, тобто, ну, вони не загрожують життю, як сказав нам лікар.
Хірургічних втручань вирішили не проводити, бо життєво важливі органи птаха не ушкоджені, пояснив лікар ветеринарної медицини, який оглядав птаха.
Потребували медичного негайного вилучення, певним було можливості встановлювати кістку. При обстеженні лебідки було виявлено дві кулі від пневматичної зброї. Кулі давнішні, не потребували медичного негайного вилучення. Були надані рекомендації, птиця була відпущена. Кулі знаходяться в м'язових волокнах, місцевої запальної реакції не відмічаємо. Птиця дуже важко переносить анестезію, тому в їх випадку краще не чіпати.
Через цей випадок питання охорони дендропарку стало ще більш актуальним, говорить Максим Макуха.
По закону, в принципі, в об'єктах ПЗФ, таким, яким є наш парк, може бути охорона, це Державна служба охорони, і ці люди можуть виписувати і протоколи, і можуть навіть мати табельну зброю. Інше питання, що це Складна процедура, щоб це все у нас з'явилося, і так само це бюджетні витрати. Камери складно або неможливо, тому що знову ж таки немає електрики поруч.
Поки що територію дендропарку патрулюватимуть працівники комунального підприємства «Декоративні культури» власними силами, говорить Максим Макуха. Але команда доглядачів парку вже міркує над тим, щоб в перспективі тут працювала професійна охорона.
Це були головні події дня, які ми їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна.